Доброго дня, шановні батьки та діти. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Imagine перший клас. Продовжуємо тему At School у школі. На попередньому уроці ми з вами вивчили назви шкільних речей. Book – книга, chair – стілець, crayon – кольоровий олівець, desk – парта, pencil – олівець, ну і не предмет, але людина – це teacher, так, вчитель, який теж знаходиться у класній кімнаті разом з вами. Сьогодні у нас з вами Lesson two, Grammar, присвячений граматиці, це сторіночка тринадцята, page thirteen. Ну що ж, давайте ми з вами розберемо, в чому, у чому ж тут граматичні питання. Питання з приводу т-, уточнення. Чи це той предмет, чи інший. Наприклад, is it a book? Це книга? Yes, it is. Так, це книга. Is it a crayon? А це олівець кольоровий? Дівчинка тримає в руках машинку. No, it isn't. Ні, це ж не олівець, відповідає їй хлопчик. Good. Listen and repeat. Послухай та повтори. Звичайно, треба багаторазове повторення та ігри, аби повторити і вивчити питання, які починаються на фразу Is it? Is it a book? Is it a crayon? І варіанти відповідей Yes, it is або No, it isn't. І так пограємо у гру.
Is it a pencil?
Is it a pencil? Дивимося на малюнок. Is it a pencil? Це олівець? Yes, it is.
Yes, it is.
Так.
Is it a chair?
Is it a chair? Це стілець? Дивіться, усі варіанти відповідей, як yes, так і no, вони озвучені, тобто ви можете послухати.
Yes, it is.
Ця відповідь нам не підходить, хіба ж це chair, це ж у нас bag.
No, it isn't.
No, it isn't. Обираємо no.
Is it a crayon?
Is it a crayon? Це у нас кольорові олівці.
Yes, it is.
Так.
No, it isn't.
Ні. Yes, it is. Ну, більше на мілкі схожі, звичайно.
Is it a book?
Is it a book? Ммм, яке соковите, красиве яблуко. Правда, що надгризане. Окей, is it a book? Очевидно, no, да? Пальчик вниз стоїть.
No, it isn't.
Ні, це не book у нас.
Is it a desk?
Is it a desk? Це у нас парта.
Yes, it is.
Обираємо варіант Yes, it is. Це ж у нас парта. Ось в таких іграх відпрацьовується класно суперова ця фраза. Is it? І відповідь Yes, it is. No, it isn't.
Is it a book? Yes, it is.
Is it a crayon?
No, it isn't.
Обов'язково зіграйте в такі ігри, поставте питання і дайте на них відповідь. Наприклад, is it a pencil? Yes, it is. Тобто це і є фрагмент олівця, в принципі. Далі, is it a book? Це у нас е, книга. Yes, it is. Це у нас книга. Так, ось тут ставлю питання неправильне. Is it a chair? Чи це у нас стілець? No, it isn't. Очевидно, що це фрагмент не стільця, так? It's a crayon. Is it a pencil? На цьому малюнку ми бачимо фрагмент, частинку pencil олівця. No, it isn't. It's a part of a desk. Це ж у нас частина парти, так? Good. Поставте один одному питання і дайте на них, на них відповіді. А детально огляд робочого зошиту ми розглянемо в окремому відео. А на цьому я з вами прощаюся. На наступному уроці, до речі, ми з вами grammar, працюємо граматику наступну, так, частину, ну і заспіваємо Grammar and Song. До нових зустрічей!